Сьогодні річниця роботи уряду Арсенія Яценюка. Очільник Кабміну сьогодні відзвітував перед депутатами парламенту. Непередбачувано звіт завершився бійкою.
Протягом цього року ми багато що зробили. Протягом цього року нам багато що вдалося. Але нам те ще треба спільно набагато більше всім зробити.
Арсеній Яценюк відзвітувався перед парламентарями за рік роботи свого уряду. Одним з найголовніших досягнень прем'єр вважає виведення В В П країни з кризового стану. Тільки за минулий квартал зростання економіки відбулося на рівні семи десятих відсотка, тому заплановані на наступний рік два проценти цілком реальні.
Коли протягом чотирьох років у нас іде постійне падіння всіх економічних показників, і вперше за минулий квартал ми продемонстрували невеликий, але ріст.
У списку досягнень і переговори з кредиторами. Мінфіну вдалося врятувати країну від дефолту. Із боргу у сімдесят три мільярди доларів державі списали двадцять відсотків.
На сьогоднішній день сума боргових зобов'язань України складає шістдесят шість мільярдів доларів. Мінус шість мільярдів. Це відповідь тим, які кажуть, що ми беремо кредити і збільшуємо борги. Ми навчились брати кредити і зменшувати борги. Ми беремо ці кредити виключно тому, щоб замістити дорогі кредити, які брали попередні уряди, дешевим і довшим ресурсом.
Крім цього, за рік вдалося збільшити золотовалютні резерви майже вдвічі. Зараз показник становить близько тринадцяти мільярдів доларів. Також урядовці знайшли можливість безперебійно платити зарплати бюджетникам.
Сьогодні на рахунках казначейства України загалом коштів державного бюджету, місцевих бюджетів, золотовалютних резервів дев'яносто п'ять мільярдів гривень. Це ті гроші, які дають нам можливість вчасно виплачувати заробітну платню, пенсії, всі соціальні виплати, повністю фінансувати українські Збройні сили, повністю закрити програму пільг і субсидій і тримати економічну і соціальну стабільність в країні.
Не приховує прем'єр від парламенту і свої амбітні плани на майбутнє. Обіцяє, впродовж десяти років Україна зможе повністю забезпечити себе газом власного видобутку. Тому сьогоднішня залежність від «Газпрому» – явище тимчасове.
Ми подали в суд на російський «Газпром», ціна буде ще нижча, ніж в поточному кварталі.
Е, Об'єктивно ціна на газ прив'язана до цін на нафту. Тому подальше падіння цін на нафту також буде позитивно впливати на українську економіку і також буде позитивно впливати на ціну природнього газу, яка придбавається Україною в країнах-членах Європейського Союзу.
Чимало зусиль уряд доклав і до впровадження безвізового режиму з країнами Є С.
Україна заслуговує на те, щоб Європейський Союз, так само як і Україна для Європейського Союзу, відкрив свої кордони. Кордони для українських громадян будуть відкриті.
Абсолютно непередбачувано звіт Кабміну завершився бійкою. Депутат від блоку Петра Порошенка Олег Барна несподівано підійшов до трибуни з букетом квітів, тицьнув його Яценюку і раптом підняв його та почав відносити від трибуни. Депутати від Народного фронту миттю підбігли до місця та відтіснили порушника. Але зав'язалася бійка, і Барні добряче дісталося на горіхи. Голова пропрезидентської фракції Юрій Луценко одразу вибачився за інцидент.
Від імені фракції Б П П я приношу вибачення за неетичний і недопустимий вчинок депутата Барни. Думаю, що висловлю позицію всієї фракції, що заявлю, що ми засуджуємо його дії.
Утім, ця історія не дуже засмутила прем'єра. Яценюк виходив з парламентської зали, сповнений сил та завзяття.